Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про, на тему психології, так? Що таке психологія? Які є методи? Я використовую різні методи. Парадоксальна, тригерна, через психосоматику, психологія тіла, різні види психології. Хотілося б показати вам, що це не просто психо – це душа, а логос – це вчення, а це щось набагато глибше. Так, психологія – це наука, яка вивчає психічні явища, мислення, волю, поведінку людини, пояснення всіх цих е, життєвих ситуацій ми знаходимо у наших діях, так? Тому що це свого роду філософія, яка е, має у основі своїй е, людські, тваринні і рослинні походження в тому числі. І зміни з людиною відбуваються тоді, коли вона, коли вона стає тим, ким вона є. І не відбуваються тоді, коли людина хоче стати ким, ким вона не є. Формування таке собі, можливо, навіть складне, але потрібно дивитися в глибину. Люди зараз приходять з різними запитами, з їх своїм характером, як розібратися, своїми стосунками, страх попросити підвищення, страх назвати ціну на свої послуги, страх війни, страх смерті, страх втрати, найбільше страх втрати грошей і рідних, страх втрати майна, страх втрати чоловіка. Зараз це дуже актуальний страх. І у основі страху завжди лежить те, що я більше не зможу це мати, я більше не зможу це заробити. І ми на різних курсах глибоко працюємо з цим. Наприклад, людина каже, у мене тривога, депресія, болить серце, стрес, у мене немає концентрації, і людина не подобається собі такою. Вона хоче стати нормальною, вона хоче посміхатися, вона хоче радіти життю, вона хоче, щоб стосунки у, у її житті були нормальними, так? І вивчаючи психологію і всі методики, які я зібрала в один курс «Квантовий консультант», проходячи цей курс, ви зможете допомагати людям краще розуміти себе, розбиратися у причинах захворювань у людей, у себе, у своїх рідних, близьких. Ви зрозумієте походження тривоги, чому ви доводите себе до болі, яка скрита вигода від того, що, наприклад, ти не отримав підвищення на роботі, не дозаробив зарплату. І тут важливо не просто розуміти себе, а ще й прийняти себе не ідеальним, тою людиною, яка має не тільки сильні сторони, а ще й слабкі. От, наприклад, людина каже, я прийшла стати кращою версією себе, а їй кажуть, прийми свої темні сторони. А людина каже, я хочу від них позбутися, щоб їх взагалі не було.
І ця тема дуже активна, яка вимагає глибокої роботи. І людина думає, о, для того, щоб мені змінитися, треба прийняти свої недостатки, і моє життя кардинально зміниться. Але чи це так? І скільки годин для цього потрібно? Це години психологічної роботи. Чи пробували ви вже з цим працювати? Е, і тут треба навчитися приймати себе, поважати і любити на рівні душі. І е, коли людині комфортно з тим, яка вона справжня, вона стає іншою. І я поясню вам, як це працює. Усередині вас є спогади, сприйняття себе, відношення з іншими, усе те, що ви усвідомлюєте і не усвідомлюєте. Є певний темний підвал, темна сторона ваша, те, що ви не хочете проявляти, показувати іншим. Наприклад, ви в дитинстві агресували, і це було нормально. І вам сказали, ви не маєте злитися, вам не можна проявляти емоції. І ви заборонили собі, ви забороняєте далі своїм дітям, ви заборонили собі відчувати себе і бачити свої внутрішні стани. І ви думаєте, що у вас немає темних сторін, але ви так тільки думаєте. Наприклад, ви когось критикуєте, обговорюєте когось і ще щось. Це теж прояв агресії. Ви в більшості випадків намагаєтесь контролювати свою злість, а імпульси, вони живуть в підсвідомості і проявляються нібито у випадкових ситуаціях. А що відбудеться, якщо ви захочете прийняти себе? От задайте собі це питання. Ви зустрінетеся зі своєю тіньовою стороною, стороною, так? І ваша уява буде не відповідати дійсності. І це може бути болючим досвідом. Але якщо ви захочете прийняти свою агресивність, будете усвідомлювати, чому вона, перестанете бути вигідною людиною, а станете людиною, яка може відстояти свої інтереси, тоді ви зрозумієте, що таке парадоксальна і тригерна психологія. Тому що потрібно не тільки знати, а ще й практикувати. Це ми робимо на курсі «Квантовий консультант». От виберіть якісь дві якості в собі, які вам не подобаються. Виберіть ці якості, і як би вони вам не подобались, важливо розуміти, що немає нічого випадкового. Вони теж задовільняють якусь потребу для вас. Усвідомте, яку потребу задовільняють кожна із цих якостей. І що важливого в тому, щоб проявляти себе саме таким методом. І коли ви усвідомлюєте дві потреби, не відмахуйтесь від себе, вони і вправду для вас важливі. Подумайте, як ви можете змінити свою модель поведінки для того, щоб діяти у зручній саме для вас формі, а не для когось.
І тому провокативна психологія, провокативна терапія, тригерна терапія – це те, що я вклала в курс «Квантовий консультант». І тому стиль, стиль консультації провокативний, нешаблонний в тому числі. Основна суть методики – це попасти з клієнтом в резонанс, щоб клієнт тобі довіряв, щоб клієнт зміг відкритися, щоб відкрилося поле, щоб клієнт зміг отримати відповіді на питання. Ті, хто у мене навчається, у них теж хороші результати. У мене є студенти, якими я просто пишаюся, вони консультують як боги у прямому значенні цього слова. Тому, навіть будучи психологом, треба вчитися відчувати, а не йти по лінійним шаблонам. І якщо ви звичайний лінійний психолог, я вам просто рекомендую пройти квантову, тригерну, провокаційну психологію, яка підсилена базою п'яти тисяч консультацій, проведених мною, реальних проблем, психосоматики, роботи з тілом. Сюди закладено усі три рівня – робота з тілом, з менталом і тонким планом. Тому що у людей зараз є реальні проблеми, які потрібно вирішувати. І для того, щоб вирішити проблеми, ми не копаємося у минулому, ми не піднімаємо усі стани людини, ми змінюємо свій стан тут і за-, зараз техніками, різними методами, які є в курсі «Квантовий консультант», також різними інструментами для того, щоб досягати базового результату. Курс «Квантовий консультант» для тих, хто хоче вирішувати е, всі ситуації в своєму житті. У нас є емоції, і емоції – це індикатор, індикатор того, як ти живеш. Після консультації люди виходять одухотворені, у них є енергія в тілі, оптимізація, енергія на розвиток своїх цілей, мрій, інстинктів. І ми не маємо права принижувати, газлайтити особистість людини. В консультаціях вводити в людину почуття вини. Ми не маємо на це права як терапевти. Ми маємо знаходити рішення будь-якій проблемі. Повірте, для будь-якої проблеми є рішення. Для тих, хто не може знайти рішення, у них немає життєвого досвіду. Тому що психологія – це в тому числі життєвий досвід, не тільки робота із душою, травмою і так далі. Це життєвий досвід, із якого ти можеш е, давати людям рішення. Фішка в тому, що ми проявляємо емпатію до людини, але не можна проявляти емпатію до слабкості людини, до слабких сторін.
І ми зразу йдемо від зворотнього. Ми шукаємо сильну сторону у людини і переводимо енергію у сильну сторону. І слабку залишаємо, тому що усі слабкості клієнта ми ігноруємо, не фокусуємося на них, тому що вони абсолютно не потрібні для роботи консультанта, для того, щоб вивести пацієнта у ресурсний стан. Я завжди фокусуюся на тому, що я маю привести клієнта до перемоги, до запланованого результату, але для початку потрібно знайти, що є точкою А і що є точкою Б. І якщо для вас цікаво, інтересно, то ми розбираємо механізми поведінки, ми розбираємо різні типи психіки, ми вчимося працювати з макартами, відкритими, закритими техніками, з травмою в тому числі. Ми розбираємо в курсі «Квантовий консультант» себе як особистість, для того, щоб зрозуміти, який твій життєвий досвід цінний, що все, що ти проживав, воно божественне, що тобі не треба сидіти в почутті вини, що чим швидше ти вийдеш з почуття вини, почуття обов'язку, чим е, швидше ти перестанеш бути зобов'язаний перед іншими людьми, коли ти з цього виходиш, твоє життя набирає абсолютно інших оборотів. От, і ви питаєте про ціну. Так от, до дня мого е, народження, скоро в мене день народження, я вирішила зробити вам подарунок. Тобто стартує новий потік курсу «Квантовий консультант», і бонусом в цей курс входить весь перший е, матеріал першого потоку, повністю матеріал першого потоку входить бонусом, і е, лекції будуть проводитися в квантовому консультанті шість місяців, два рази в місяць, плюс там уже є е, шістдесят годин лекцій. Е, ви отримуєте два сертифікати, сертифікат як квантовий психолог і також сертифікат спеціаліст з травмами через інструмент МАК-карти. Ви отримуєте два сертифікати на одному курсі, і так як академ... школа переродження зареєстрована офіційно в Україні, тому ви зможете користуватися і пред'являти цей сертифікат для того, щоб працювати уже з клієнтами. І ціна курсу, так, шість місяців навчання коштує десять тисяч гривень, і в цих десять тисяч гривень входить бонус е, півроку е, першого курсу. Якщо ви готові отримати нову професію, отримати нові знання, пропрацювати себе, я запрошую вас в курс «Квантовий консультант».
Хто з вас готовий піти у щось нове, отримати онлайн-професію, і тоді ви будете незалежні від місця роботи, ви зможете працювати будь-де віддалено. Також ми будемо вчитися працювати з тілом, тілесні практики, стояння на цвяхах. Усе це включено а, у курс «Квантовий консультант». Тому е, аромотерапія в тому числі там є, робота з ароматами, робота з психікою, е, робота з тригерними установками, як проявитися в соціумі, як пропрацювати всі свої страхи. Насправді курс наскільки потужний, настільки сильний, він підходить для всіх спеціалістів помагаючої професії. Наприклад, ви астролог, нумеролог, там, психолог, і ви не знаєте, як заявити про себе. От ви, наприклад, маєте натальну карту, ви показали людині натальну карту, але цю натальну карту ще треба знати, як відкрити, як проявити. Розумієте, як людині запустити, щоб по цій натальній карті у неї відбувалися події. Можна просто прочитати натальну карту і сказати, в тебе буде то-то, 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 то-то. А можна сказати, як людині цього досягнути. І квантовий консультант, він саме про те, як людині цього досягнути, у які е, сильні сторони подивитися і як оминути слабкі сторони, як не тратити на слабкі сторони енергію. Тому я запрошую вас отримати професію для себе, для рідних, для близьких, для друзів, для знайомих спочатку, а потім розширити і зробити це своїм хобі, своєю професією, яка буде вам вашим основним джерелом доходу. Тому що ми там вчимося так само, як продавати себе, в тому числі, як опозиціонувати себе, як розвиватися в соцмережах. Все це ми будемо вивчати і вивчаємо в квантовому консультанті. Тому, друзі, якщо для вас цікава тема розвитку, якщо для вас цікава психологія, ціна курсу шість місяців коштує десять тисяч. десять тисяч гривень до двадцять першого травня. Сам курс коштує двадцять п'ять тисяч. До мого дня народження курс коштує десять тисяч гривень. І встигайте зареєструватися, пишіть адміністраторам, відео, до відео в коментарях буде прикріплено посилання на адміністраторів, телеграм-канал, підписуйтеся на ютуб-канал, підписуйтеся на телеграм-канал і будьте завжди в курсі новин. Також підписуйтеся на сайт, реєструйтеся на навчальну платформу і е, Отримайте цінні знання, які ви зможете використати на практиці, тому що ви кожен день зустрічаєтеся з людьми, і тут, пройшовши курс «Квантовий консультант», ви, ага, це ось такий тип, а це ось такий тип, а з цими людьми можна ось так, а з цими можна ось так. Розумієте, от наскільки ви будете обізнаними уже людьми, коли ви будете розуміти, з ким ви маєте справу. Так, у нас також діє система розтермінування. Я читаю ваші е, дописи. Діє система розтермінування. Е, як розтерміновуємо, це вже окремо у адміністратора, тому якщо вам цікаво, подумайте, ви платите за рік навчання не за півроку, а за рік навчання, тому що перша половина року вам іде в бонус. Ви тільки вдумайтеся, перша половина року вам іде в бонус, і друга половина е, буде уже відпрацювання. Тобто ви вивчаєте і одну, і другу частину одночасно. Е, дуже крута пропозиція на сьогоднішній день. Е, пропозиція діє до мого дня народження. Я на своє день народження е, хочу зробити вам подарунки. Я також вам запропоную ще інші курси. Рання реєстрація Таро як професія. Теж я буду проводити такий курс, він уже є на реєстрацію. Також е, буде курс пробудження, де ми будемо пропрацьовувати всі ваші дитячі травми, де ми будемо вчитися приймати фігуру батька, фігуру сина, фігуру е, чоловіка в тому числі, де ми будемо приймати себе як жінка, як мати, як дочка. І це теж буде глибокий курс, який буде не копання у травмах, а який буде зосереджений на тому, щоб усвідомити і змінити, на зміну внутрішнього стану. Все це я хочу зробити для вас як такий подарунок від себе до мого дня народження, тому що для мене дуже цінно бачити щасливих людей, бачити успішних людей, бачити людей, які насправді зможуть щось змінити у цьому світі, бути світлом, нести світло у цей світ. І дуже хочеться формувати спільноту світлих людей. От, тому, якщо вам цікаво, приєднуйтеся, чи зможу я на цьому курсі пропрацювати себе, бо зараз знаходжуся в глибокій депресії. Так, насправді на курсі ви зможете пропрацювати себе. У нас є внутрішня система консультування. Ті, хто вже е, скоро отримають дипломи, вони теж беруть в цьому участь, можна е, отримувати консультації, консультанти, ті вже, які досвідчені, консультують один одного, тому е, тема пропрацювання себе найбільш активна для цього курсу. Якщо ви навіть не хочете працювати з людьми, то вам варто піти на цей курс тільки для того, щоб пропрацювати себе. І це теж е, багато варте. Тобто ви розбираєтеся в процесі з собою, ви дивитеся на моделі поведінки ваших рідних, які вас оточують, і е, з цього всього у вас випливає уже щось. Плюс ми проводимо два рази в місяць з вами Zoom-зустрічі, де ми розбираємо ваші питання, де ми розбираємо ваші проблеми, де ми глибоко йдемо у причину, яка стала причиною. Тобто ми не копаємося уже в наслідках, так? Ми знаходимо рішення, йдемо в причину, закриваємо гештальт і рухаємося далі. От, друзі, угу. Іду на курс. Доброго дня, вітаю вас. Так, дуже рада, що ви дивитеся, що вам цікава філософія вашого життя, тому що квантовий консультант – це про філософію вашого життя, тому що кожен з вас там зустріне себе і зустрінеться із собою справжнім. І повірте, я від щирого серця продаю вам цей курс, віддаю, можна сказати, не продаю, а віддаю, тому що, ну, зайшовши на нього, працюючи в ньому, ви зрозумієте його цінність. Я його вам просто дарую, можна так сказати, за таку суму, такий об'єм психологічної роботи з вами. Тому, друзі, до зустрічі з вами в квантовому консультанті. Глибше, будемо з вами розбирати ситуації, в яких ви опинилися, і будемо знаходити рішення. Тому ставте лайк, підписуйтеся на YouTube канал в тому числі, і до зустрічі з вами у квантовому консультанті.